Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Акційна ціна на маршмеллоу рожевого кольору п'ятдесят п'ять гривень за сто тридцять п'ять грамів. Pink and White. Вафлі від фірми Артек зі смаком полуниці п'ятнадцять гривень. Цукерки Шарм тридцять дев'ять гривень. дев'ять гривень коштують вафлі із солоною карамеллю. Сухі сніданки Лайн сорок дев'ять гривень двісті десять грамів. Сухі сніданки від Nesquik двісті грамів п'ятдесят дві гривні. Кава Старого Львова тридцять чотири гривні. Пляшечка поїлка п'ятдесят п'ять гривень. дев'ять гривень коштує книга дитяча Пригоди Санти. Акційна ціна на книгу Чарівні розмальовки двадцять дев'ять гривень. Із наліпками всередині. двадцять чотири гривні коштує склянка низька об'ємом двісті шістдесят мілілітрів. Стопка ціна дев'ятнадцять гривень, об'єм шістдесят шість мілілітрів. Стакан скляний. Новинка тридцять дев'ять гривень. Лампа для кемпінгу сто шістдесят дев'ять гривень. Ліхтар сто сімдесят дев'ять. Губка універсальна двадцять дев'ять гривень. Губка кухонна тридцять три гривні шість штук. Туалетний папір вісім гривень один рулон. Паперові рушники сорок чотири гривні. шістдесят чотири гривні тарілка глибока дитяча у вигляді пташки.
Ролик для нарізання тіста тридцять дев'ять гривень. Кондитерський мішок багаторазовий тридцять дев'ять. Набір ножів для тіста три штуки. Ціна дев'ятнадцять гривень. Буває і інших кольорів. Ложка дитяча дев'ятнадцять гривень. Ложка чайна двадцять чотири гривні. Виделка двадцять дев'ять гривень. Набір шпажок пластикових чотирнадцять гривень. Вінчики для збивання ціни двадцять дев'ять гривень. Пензлик кулінарний сімнадцять гривень. Вінчик для збивання двадцять чотири гривні. Кольори в асортименті блакитний, червоний, салатовий. Лопатка кухонна силіконова. Також є кольори рожевий, фіолетовий, блакитний та салатовий тридцять чотири гривні. Запальничка кухонна сорок дев'ять гривень. Набір дитячих приборів кухонних столових тридцять чотири гривні. Ніж для овочів двохсторонній дев'ять гривень. Терка із пластиковим контейнером двадцять дев'ять гривень. Термометр сімдесят сім гривень. Терка з довгою ручкою двадцять дев'ять гривень. Такі самі контейнери, тільки інші кольори ще є. Зажими для пакетів дев'ятнадцять гривень. Овочечистка тридцять чотири гривні. Овочечистка із керамічним лезом. Ціна дев'ятнадцять гривень. Ніж для піци. Великий асортимент ситочок, ціни від двадцяти двох до п'ятдесяти п'яти гривень. Ніж для нарізання сиру або картоплі фрі тридцять дев'ять гривень. Ще є ось такий варіант ножа для нарізання одинадцять гривень. Кулінарні нержавіючі форми три штуки в наборі. Ціна набору п'ятдесят п'ять гривень.
Прес для картоплі тридцять чотири гривні. Відкривачка з дерев'яною ручкою двадцять чотири. Совок пластиковий для сипучих продуктів двадцять дві гривні. Кольори в асортименті. Підставка під ложку пластикова, два варіанти кольорів, фіолетовий або рожевий, ціна сім гривень. Набір форм для печива пластикових фігурних п'ять штук двадцять дві гривні. Є форми зірки або квітки. Акційна ціна на шкарпетки чоловічі тридцять дев'ять гривень, махрові, високі. Шкарпетки чоловічі з візерунками тридцять дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень ось такі чоловічі шкарпетки із зображеннями. п'ятдесят дев'ять гривень набір вішалок, дві штуки. Матеріал пластик, але такий досить міцний пластик. Імітація під дерево. Набір чотири штуки дев'яносто дев'ять гривень. В нашій Аврорі дуже великий асортимент. Є і наборами, і поштучно. Ось такий біленький вішачок для верхнього одягу двадцять дев'ять гривень за штуку. Плодознімач пластиковий дванадцять гривень. Ваза для квітів. Ціна дві гривні. дев'ятнадцять гривень коштує органайзер рибальський на три відділи. Органайзер рибальський на п'ять відділів двадцять дев'ять гривень. Наліпки для нігтів гелеві сто сорок дев'ять гривень. Є різні варіанти, темні, світлі, однотонні або з дизайнами. Акційні ціни на усі мишки для комп'ютера. Акція діятиме по двадцять друге січня. дев'яносто п'ять гривень.
Заколки зажими для волосся металеві. В наборі три заколки однакової форми, але різних тонів одного кольору. Є три варіанти форми. Ціна двадцять чотири гривні. Акція по двадцять друге січня на усі зажими краби. У нас невелика кількість. Ось такий металевий п'ятнадцять гривень і великий сімнадцять гривень. Новинка. Ціна сто сорок дев'ять гривень, об'єм сто мілілітрів. Пілінг для обличчя гелевий сто сорок дев'ять гривень. Пілінг для обличчя сто сорок дев'ять. Крем кушон тональний сто сорок дев'ять. Туалетна вода Frozen сто сімдесят дев'ять гривень. Набір подарунковий шістдесят дев'ять. Щоденні прокладки Discreet сто дев'ятнадцять гривень сто штук. Лак для волосся Taft сто дев'ять гривень. Шампунь для волосся один літр об'єм п'ятдесят дев'ять гривень. Кондиціонер сто двадцять дев'ять від фірми Kallos, шампунь або маска сто дев'ять гривень. Профіке шампунь сімдесят сім гривень. Кондиціонер п'ятдесят п'ять гривень. Шампунь або бальзам Фортеза вісімдесят вісім гривень. Фарба для волосся Рябіна сорок дев'ять гривень. Шампунь Head and Shoulders два в одному сто тридцять дев'ять гривень, Сіос дев'яносто дев'ять. Фарба для волосся Сіос сто дев'ятнадцять. Тонуючий засіб Фортевіта сорок дві гривні. Шаума вісімдесят вісім. Даллас шампунь сто дев'ять гривень. Маска для волосся від Доктор Санте шістдесят чотири гривні. Спрей кератиновий від Доктор Санте. Шукаю я акційний спрей. Цей коштує п'ятдесят п'ять, цей сімдесят сім. Акційного немає. Сульсена сто дев'ятнадцять гривень. Паста вісімдесят вісім гривень. Арко п'ятдесят дев'ять гривень гель для душу. тридцять дев'ять гривень коштує шампунь Спортстар.
Рідке крем-мило п'ятдесят дві гривні один літр з дозатором. Гель для душу Фітолінія тридцять дев'ять гривень. Ще від Нівеї був акційний засіб. По дев'ятнадцять або дванадцять гривень коштують фольговані кульки у вигляді цифр. Новинка ігра настільна шістдесят чотири гривні, вікторина карткова. Кей-поп. Гра карткова дев'яносто дев'ять гривень. сто дев'ять гривень гра настільна карткова, муркотіння. Дитяче брязкальце у вигляді гітари тридцять чотири гривні. Кольори в асортименті. Іграшка антистрес сквіш п'ятдесят п'ять гривень. Іграшка дитяча бджілка. Якщо потягнути за ось цей ззаді шнурочок, вона починає світитись. Ціна її п'ятдесят дев'ять гривень. тридцять чотири гривні фігурка динозавра. Зазвичай вони такі страшні, а ось цей такий дуже милий, так сказати, динозаврик. Паровозик іграшковий п'ятдесят п'ять гривень. Знайшла я ще більше бджілок. Це ж бджілки? Напишіть мені, чи це бджілки. Кольори в асортименті. Доміно тридцять дев'ять гривень. сто дев'ять гривень іграшковий дитячий телефон. Лялька Лол сто шістдесят дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень кошик для зберігання іграшок. Попередні рази вони такі були більші, а ось ці є менші і твердіші. Дякую, що переглянули відео до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати актуальних акцій та бути в курсі новинок. До зустрічі на каналі!